Більше року тому Асоціація міст України запросила Вишневе на семінар, під час якого презентувалася Асоціація українсько-польських академічних відносин. Міський голова Ілля Діков на захід відправив начальника відділу з питань торгівлі, освіти, молоді та спорту Оксану Олексієнко.
Звичайно, мені дуже сподобалось. Чому? Тому що я побачила можливість для наших дітей, можливість навчання за кордоном.
Зазвичай вважаю, що навчання за кордоном доступне лише заможним. Проте за допомогою програми «Другий атестат» можна отримати можливість вступу до університетів Польщі, а згодом і Європейського Союзу. Польща найбільш доступна для нас, тому українські діти мають змогу, навчаючись у Києві, отримати додатковий польський атестат, який дасть можливість вільно вступити до польських університетів.
Програма дозволяє швидко зануритись, відчути атмосферу Польщі перебування, адаптуватися швидко.
Цю програму Оксана Анатоліївна вирішила втілити на практиці і у Вишневому. Батькам та учням була надана вся потрібна інформація. І згодом зібралася група з двадцяти чоловік, з якими почалася робота Асоціації українсько-польських академічних відносин. Асоціація має свою авторську програму з викладання мови. Учні займаються лише раз на тиждень, і цього достатньо, аби згодом вільно спілкуватися. За короткий термін діти вже володіли мовою на побутовому рівні.
Що мені сподобалось, це побачила, по-перше, хороша подача польської мови.
Програма надає ще одну можливість – виїзд до Польщі, аби власними очима побачити та оцінити всі переваги та особливості навчання, умови проживання студентів за кордоном.
Ідея програми дає можливість дітям швидко адаптуватися до умов, в яких вони будуть в майбутньому навчатися, і, відповідно, кращі результати показувати вже в найкоротші терміни.
У цей період навчалося сто тридцять учнів з Київської області. Дітей поселили у гуртожиток, аби вони мали змогу одразу відчути реалії самостійного життя в іншій країні.
Приїхавши в Польщу, ми відчули цей студентський дух, що жити в гуртожитку і що треба самому все собі устраювати.
Нам дуже сподобалася атмосфера Польщі. Ми старалися якомога більше розмовляти з людьми, які там живуть, аби вивчати Польщу з різних боків.
На уроці компетенції вчитель нам розказував про те, як досягти успіху в своєму житті, що для цього потрібно.
Я давно мріяла навчатися в Польщі, це найближча країна до нас, там можна здобути якісну європейську освіту і, вивчившись в їхніх інститутах, університетах, можна вільно працювати в будь-якій європейській країні.
Найголовніше, що кожен з них відчув можливість більш інтенсивного вивчення мови, побачив європейські підходи до організації процесу навчання, зрозумів власну відповідальність, а також широкі можливості самореалізації на європейських теренах. А також діти продемонстрували нам свої вміння з польської мови.
Nazywam się Katarzyna Buriak, jestem uczennicą dziesiątego klasu, mam piętnaście lat I chciałem uczyć się w Polsce i otrzymać się tam dobrze wykształcenie.
Mam na imię Wiktor, ma czternaście lat, jest ucznikiem dziesiątego klasu. Lubię prowadzić czas z, z kolegami i koleżankami.
Nazywam się Mariana Олексієнко, ja mam piętnaście lat, ja jestem uczennicą dziesiątego klasu. Ja lubię pisać wiersze i lubię trochę śpiewać.
Nazywam się Denis Kostrowicki, mam czternaście lat, jestem uczenikiem dziesiątego klasu i bardzo lubię grać z przyjaciółmi.
Wszystkiego najlepszego z Polski!